Не тільки міста Закарпаття долучилися до всеукраїнської толоки. У селах, де кожен господар на власному обійсті, все ж активно виходили на спільне прибирання. У Великих Геївцях на Ужгородщині у двох старих будівлях цього року розмістять сільську раду та дитячий садок. На суботнику саме розчищають сквер довкола.
Сьогодні ми почали роботу із початку населеного пункту, прибрали узбіччя і після цього перейшли сюди. Уже тут ви бачите, ми насадили алею дерев сосни і ще декілька видів дерев посадили. Крім того, вирізали чагарники, попалили це і убрали територію.
Великогеївський парк унікальний, тут росте багато рідкісних дерев. Силами працівників районної адміністрації та самих мешканців села вдалося привести до ладу і парк, і центральну вулицю.
І по селу, там теж із школи, із садочка, із ФАПа, із пошти. Коротше, всі працювали, всі вбирали, дерева покрасили.
Прибирали також узбіччя траси між селами Ужгородського району. До кінця дня все сміття зі шляхів мають вивезти та утилізувати.